Не розвалиться. Всім привіт, я Маша, ви на моєму каналі Maria's World. Так як в мене немає часу якби знімати Avatar World, то я буду дуже часто знімати ось це малювання. Ось. Він ось такий Keep Going. Мені дуже подобається. Дуже класний. <laughs> Трошки брудний. Ми його відкриваємо. Тут ми вставляємо все так, як є. А ось тут ми будемо малювати. Як є новий ноутбук. Ось. Ну, не комп'ютер, а ноутбук. Ноутбук це, ну, бачите, це ось те, що я тримаю. Ноутбук. Просто кажу ноутбук. Не це. Ноутбук. Тут я не знайшов. Тут в мене так, в мене нічого немає, я можу це, але, ну, тут в мене є щось, але я не буду. Буду малювати на око. Позначуємо. Якщо немає лінійки, тоді на око робимо. Робимо крапку тут. Далі на скос, як ви хочете намалювати. Ось. Так. Так. Думаю, десь ось так. Малюємо. Далі ось тут от так. Подожди, щось тут неправильно. Ось тут буде краще. Ось тут. Малюємо. Легенько олівцем. Бачите, виходить все. Давайте пересунемо цю крапку десь далі. Ось тут, наприклад. Легенько олівцем прямо малюємо, помалу, не спішимо. Якщо поспішимо, тоді це нам зіпсує. Так як я не визначила. Якось так, легенько. Ну, не видно. Так. Так. Отак нам виходить, що десь тут. Отут десь робимо крапку. І малюємо ось так. Малюємо.
Ну, вийшов квадратик якийсь кривий. Я щось тут не бачу. Треба прибрати. Угу. Ну, квадрат у нас вийшов. Правда, ми його робили 2 години. Ну, може, якщо вам не подобається, можна підправити. Наприклад, якщо вийшов кривий, тоді ось так зробити. Тут одну крапочку, якщо у вас кратко, але якщо у вас немає крапочок, ну, то я не знаю. То я не знаю, якщо нема, тоді вам обов'язково потрібна лінійка. Без лінійки вам не обійдеться. Розміри можуть бути різні. Ось так. Тепер малюємо маленький квадратик. Так само, тільки трошки менший. Квадратик. Легенько малюємо, помалу. Ну, я думаю, ось тут написати ім'я своє. Зараз. Тепер ми не легенько, тільки сильно. Прям сильно, щоб була така креска. І ось так. Ось все. Беремо гумку, легенько стираємо, легенько, не спішимо, щоб стерти лінії, які ми робили раніше. У вас то криво в мене, ну от просто мені неудобно. Ну, тепер ми малюємо так, так, так і так. Тут ось так, так. Угу. Ну, все те саме. У мене тільки тут, бо там більше немає лінії. Ось. Ну, трошки видно, але нічого страшного. Тут малюємо, що нам подобається, різні речі. А тут пишемо ім'я. Я оберну, якби боюсь. Трошки відсуну вас. Ось так. Вас рівно десь. Просто мені потрібно рівно. О, щоб було.
Ну і гарним почерком пишемо своє ім'я. Олівцем обов'язково. Я не знаю. Да, я пишу по-українську. Ні, це краще по-англійську. Ну, тут в мене. Угу. Поправимо. Дуже довго я це роблю. Мар'я. Ну, ось так. Мар'я. Тепер ми робимо ось тут таку лінію. Ось так. Лінію. Лінію. А тут малюємо, ніби тут прищепка. Ну, прищепки я не вмію малювати. Намалюю якось так. Ось так, ніби приклеєні ось так. Причеплені. Так. Ну і серце. Ось таке серце. Тут дійдемо пізніше. Тепер ми малюємо ось таку штучку. Лампочки будемо малювати. Тут ось так. Легенько. Ось так. Тут така лінія. І це ось так. Легенько, помалу. Ось. Так. Вони будуть у нас різні. Вони бувають різні. Тут виглядує у нас лампочка. Ну, тут ось так буде виглядати. Можна собі до лампочок зробити ось так. Зараз тільки обведу їх добре. Ось так, отак і отак. Потім ще щось покажу, що можна зробити. Цю лінію поправимо. Ось так.
Малюємо. Це в нас така гірлянда буде. Як я малюю, коли я малюю, завжди все має бути ідеально. А коли щось зробила одну помилку або щось мені не подобається, і це тільки одна річ, тоді я роблю все заново або все стираю і малюю щось інше. Просто коли мені щось не подобається. Ось такі лампочки можуть бути різні, але я малюю такі, які мені подобаються. І все. Тут я догори ногами роблю. Ось цю і цю догори ногами я роблю. Тут тільки ось так. Думаю, що піде. О, нарешті. Тут та ми візьмемо гумку. Це зробимо так і це отак. Тут на серце ось таке. Отак. Ну, це ось так. Прищепка така. Бо воно переклеєно, причіплено. Так, вверх, тут буде низ, тут буде вверх. Ось. Тут десь. Не замало. Ну окей, хай буде так. Мені без різниці. Яка воно? Вверх, низ, вверх, низ, вверх, низ, вверх. Як холодно мені. 13 минут.
Лампочки мають бути овальні. Ну, догори ногами. Ось обводимо. Тут ви не бачите, ось тут туалет. Видно. Ну, ось так. Все одно його не видно тут останній. Ну, то можна якби не старатись почти. Добре. Далі. Далі я не знаю. Далі намалюємо щось ось тут. Тут то я не знаю, що буде. Намалюйте, наприклад, природу, метелики, щось, що вам подобається, не знаю що. Я б намалювала квітку. Квітку намалюємо. Намалюємо тут квітку. Або ні. Ну, щось дуже красиве. Угу. Буде моїм. Це буде ромашка, тому що ромашка — це квітка літа. Ось так. Пелюстки. Я весь час перевіряю час, скільки часу минуло. Ну і тут трошки легенько, якби затінюємо легенько. Потім ми цей весь малюнок будемо чорною ручкою обводити це все весь. І розмальовувати. Що й не вийшло. Вибачте, що так тихо говорю. Ось так. Ось так, так. Ну і так. Ромашка. Ну і тут ромашка буде.
Все те саме. Мені просто неудобно, зроблю ось так. Пам'ятайте, що ось тут має бути притемнене. Ось так. Ось так. Ось так дуже гарно у нас виходить. Малюємо крапки. Ну, горошок малюємо все. Ну, бо мені так подобається. Це просто будуть білі цяточки і все. Або жовті. Я не можу розмалювати якось. Ну, все. Мені дуже подобається малюнок. Почекайте. Я тут подумала, я тут стерла рослинку, так як я не знала, яку мені рослинку і як намалювати. Ну, тоді я знайшла ту, до якої мене тягне. Я в планшеті собі шукала. Почекайте, переверну. Ось. Пошукала і знайшла такі рослинки. Це ті рослинки, які мені потрібно. Можете намалювати любі, але мене більш притягнула рослинка, яка мене притягнула до цього зображення, якого я знайшла. Вибачте. Ну, я не можу.
Нарешті все добре. <clears throat> Потягнула. Мене більш притягнуло це, ну, бо це більш естетично, це все мені дуже сильно подобається. Ну, і я буду саме її і малювати. Кладемо шаблон. Ну, у мене посвітліло, бо в мене якби на вулиці темніє, що видно ж. Ні-ні-ні-ні-ні. Фух, на щастя, з вами все в порядку. Я вже думала, що ви впадете. Ну і ми будемо малювати. Вернемося, коли я намалюю. Ну тут все легко. Всі ж зможуть намалювати цю рослинку. Маю надію, що так. Тут нема нічого важкого. Вернусь, як намалюю. Ну, ось я вже намалювала. Не малювала те саме, що там, намалювала просто щось похоже. Тільки треба подумати, що ми намалюємо? Намалюємо ось тут, в цій частині. Що ми намалюємо? Зараз пересуну. Ось так. Ось тут, в цій частині. Ми не можемо оце і це оставимо без тим. Що ми намалюємо також в цій частині? Ось. Ці. Ці. Ну ці тут точно має. Щось має бути. Ну, якщо хтось хоче, то можемо намалювати цю рослинку, а тільки трошки інакше. Я вам покажу як. Зараз тільки принесу дещо, а відео ставлю на паузу. Я тут принесла тут такі рисунки, я сама малювала. І якщо вам подобається, ну то дуже дякую за ці компліменти. Це все я малювала сама. Це все по польську, був польський конкурс. Тут я ще роблю люди. Ну, цього не зробила. Ось такі рисунки ми можемо намалювати. Якщо хтось хоче, то ми можемо намалювати замість цієї саме ось такі. Я думаю, краще буде ці намалювати. Я знаю, що вам подобаються ось ці рисунки, тому я покажу вам тут, як їх намалювати. Я тут стерла вже і малюємо. Це нелегко. Зараз перероблю дещо. Подождіть. Все, конструкція зроблена. Ось так буде краще. Ой. <laughs> Малюємо. Хвилясто, помалу. Так само, як я на самому початку цього відео малювала. Угу. Просто раніше мене не виходило намалювати через те, що я забула, як я їх малювала.
Стираємо. Да, ви бачите стільки всього. Маю надію, що бачите цю лінію. Якщо ні, я її перемальовую. Зроблю так, щоб ви всі бачили. Маю надію, що вам зараз видно. Видно. Ось так. Угу. І малюємо серце. Догори дригом. Так я малювала. Угу. Угу. Так. Щось я дуже сильно спішу, не знаю чому. Що в мене не виходить. Розділяємо. Ну і обводимо. Але не треба весь малюнок дуже сильно обводити через те, що потім ми будемо малювати це все чорною ручкою і розмальовувати. Так. Так. Тепер ми робимо ось так. Я там неправильно зробила. Не те, що я неправильно намалювала листочок, тільки ось ця лінія тут, щоб не було, щоб всі листочки були одинакові. Ось так. Так. Ось. Получається, що тут ось так з цієї сторони, а з цієї сторони ось так. Ну, це дуже красиво самі. Ну і прикольно.
Ось. Намалювала я. Тепер, ага, кропки. Ось так. Тут нема що важкого. Можна не старатися. Ну, все намальовано. Тепер малюємо ось тут отак от довго-довго. Аж до сюди. Тут у нас Макс. А тут я не знаю, що буде тут і тут. І тут теж буде серединка місця вільного. Так як ви вже знаєте, тоді я намалюю все остальне сама. Зараз тільки конструкцію свою <clears throat> відкрию, щоб могла вам демонструвати. Я це все намалювала. Ось, подивіться. Почекайте. Ось. Намалювала я. Ось я вирішила намалювати тут маленький, ну, отут два. Великий, а разом з тим ось ці. Мені дуже подобається. А мені здається, що дуже багато рослинок. Хватило б максимум три без цієї маленької. Але без неї там взагалі пусто. Ну і вирішила її домалювати. Я думаю, саме красиво, дуже красиво, як для мене. Ну і я думаю намалювати, ну, не знаю, що сам мені намалювати. Думаю, намалювати сердечка, смайлики. Наприклад, смайлики, сердечка, тут, тут, ну і тут. Такі речі, зірочки. Ну, намалюємо зараз. Ну і будемо починати з наступної частини. Якщо малювати зі мною, тоді відео будуть макс годинами. Через те, що олівцем мені дуже багато часу треба малювати, далі обводити якісь там 5 минут, розмальовувати теж 5 минут. Просто годин малювати, виходить. Ну, я зараз намалюю це все. Нарешті я вже закінчила. Подивіться, яка краса. Тепер лайнером, щоб вам було краще видно. Я завжди люблю лайнером. Лайнер — це чорна ручка. Зараз все буду чорною ручкою і будемо розмальовувати. Нарешті розмальовка. Нарешті. В наступній частині будемо розмальовувати. В наступній частині Як я буду знімати другу частину відео, тоді ми будемо розмальовувати. Це все. Ну і на цьому я закінчую. Всім пока-пока. Якось дивно. Отак. Пока-пока.